Доброго ранку. Good morning. Сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати, да, наш англійський язик. У нас тема нашого уроку, да, все, все ще залишається revision, да, тобто повторення. Lesson two. Exercise one. Listen and read. Прослухати та прочитати. Give the titles. Дати заголовки. Прослухайте, прослухайте, будь ласка, ці два діалоги або просто їх прочитайте та дайте їм заголовочки. На свої заголовочки, які ви придумаєте, перепишіть, будь ласка, собі в зошит. А ми йдемо далі. Exercise two. Ask and answer. Дайте да, запитання. Ой, дайте відповіді на запитання. Перше. What color are your mother's eyes? Якого кольору очі у твоєї мами? What color are your father's eyes? Якого кольору очі у твого батька? Да? What colors is your mother hair and father hair? Да? Якого кольору волосся у вашої мами та тата? Дайте, будь ласка, письмові відповіді на ці десять запитань. Exercise three. Find ten differences in the pictures. Знайдіть десять відмінностей на малюнку. Да, бачимо два малюночки A та B. Треба знайти десять відмінностей та їх записати за прикладом. Бачимо there is are in picture A, but, да, тобто на малюночку A є, да, там, наприклад, да, там м'яч, да, а на малюночку B його нема. Таким чином, да, по цьому прикладу, будь ласка, напишіть десять відмінностей або не десять, да, наприклад, скільки ви знайдете. Можна більше, ой, можна менше, да, більше не вийде, тому що їх всього десять, а менше може бути. Далі, exercise four. Look at the picture and say what seasons they show. Да, подивіться уважно на малюнки та скажіть, які пори року намальовані. Да, дуже легесеньке завдання. Усно, будь ласка, швиденько його зробіть. Да? А ми йдемо далі. Exercise five. Listen, listen and repeat the rhymes. Learn one of them by heart. Послухайте та повторіть віршики. Вивчіть один із них на пам'ять. Да, знов таки, можете або прослухати, або прочитати, та за бажанням вивчити один з цих віршиків. Да, або віршик Seasons, або віршик Clouds. Да, або хмари, або пори року. Exercise six. Describe your favorite season. Напишіть про свою улюблену пору року.
Та теж, будь ласка, напишіть п'ять-сім речень про свою улюблену пору року. Напишіть назву, да, та чому саме ви її любите. І остання вправа, exercise seven. Listen and read the dialogue. Do you like the season they are talking about? Why? Why not? Да, прослухати або прочитайте діалог. Вам подобається сезон, про який говорять? Чому та чому ні? Да, бачимо маленький коротенький діалог. Прочитайте його, будь ласка, та скажіть, вам подобається та пора року, за яку говорять в цьому діалозі, або ні. Да, теж буквально двома реченнями дайте відповідь на це запитання. А на цьому все. Да, якщо ви прослухали і зробили всі завдання, які, про які ми тут казали, то, будь ласка, сфотографуйте та надішліть на перевірочку. Буду чекати на ваші роботи. Всім гарного дня, да, до побачення. Дякую, що були з нами.